Доброго дня! Я дитячий реабілітолог та спеціаліст дитячого лікувального масажу медичного центру А Ц М Д «Медокс» Лисенко В'ячеслав. І у вас одразу може виникнути питання: спеціаліст дитячого масажу – це як? В цьому відео спробуємо стисло розказати, що відбувається за сорокахвилинний сеанс такого лікувального масажу з одним справжнім козаком. Знайомтесь, це Нікіта. Йому вже чотири місяці, і він неймовірний молодець. Тож ми з Нікітою почали відпрацювання поворотів голови та шиї. Це діагностичні рухи, які можуть сказати нам багато про що. Симетрія, амплітуда, фіксація погляду, мотивація і багато іншого. Повороти набік. Від якості цього руху може залежати подальші рухові навички дитини, як то повзання на животі і навіть хода. Далі масаж спинки. Зі сторони спинки багато вкрай важливих зон, які впливають не тільки на підтримку шиї та голови, але й на відмінну роботу внутрішніх органів малюка через вегетативну нервову систему. Ніжки та пальчики – це найвіддаленіші частини нервової системи. Їм потрібно приділяти особливу увагу та ретельність, щоб малюк швидше відчув своє тіло. Стимуляція рефлексів ніжок і ручок. Найпростіші з цих рефлексів – нижній хапальний рефлекс, рефлекс Бабінського. Безумовні рефлекси – це подарунок, яким потрібно користуватися в повному обсязі. Деякі з них забезпечують існування, а деякі забезпечують рухи. Масаж ніжок. В масажі ніжок найцікавіше – це кульшовий суглоб, і з ним потрібно працювати особливо ретельно та обережно.
Погладим тебе, да, і сідничку погладим.
Далі гімнастика ніжок. У гімнастиці найважливіше – це безпека. Отож, кожен суглоб нам потрібно убезпечити. Масаж ручок і пальчиків. На руках та ногах, на пальчиків дуже багато рецепторів. Масаж ручок дуже важливий, але ця зона дуже чутлива і малюк може виявляти занепокоєння. Вправи на кулі дуже добре сприяють розвитку малюка, тому що вони розвивають і вестибулярний апарат, і координують рухи малюка. Деякі вправи на кулі вкрай важливі для малюка, особливо для кульшових суглобів. На кулі ми можемо відпрацювати сідничний м'яз, який забезпечує кульшовий суглоб необхідним рухом. Ну як, сподобалось? Тепер ви маєте уяву про те, як проходить дитячий масаж. Наші спеціалісти з педіатричного відділення клініки А Ц М Д завжди будуть раді вам допомогти і при потребі направлять вас на масаж. Бажаю здоров'я вам та вашим малюкам!